Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Цьогорічний Міжнародний день музеїв наукові співробітники Херсонського краєзнавчого відзначають серед порожніх експозицій. Російські військові при відступі з Херсона вивезли всі експонати з постійних виставок. Вікна історичних будівель забиті ОСБ-плитами і закладені мішками з піском. Війська РФ продовжують обстрілювати місто з тимчасово окупованого лівого берега Дніпра. Попри це, музейники переміщують цінні предмети у більш безпечні місця, приймають на зберігання нові експонати, проводять онлайн-екскурсії і зберігають свідчення російсько-української війни.
На жаль, зараз ми також поповнюємо нашу колекцію також зразками зброї. І ми вже бачимо, що над нами дуже багато літає і чого літає, нам приносять це. Ну, звісно ж, це гільзи, вже спустошені снаряди, але ось три випадки було влучання безпосередньо в музей. Також у нас залишилися ці експонати.
Усі зразки зброї з експозиції фондосховищ вивезли російські військові. У цій музейній залі була представлена історія зброї від знарядь праці, які використовували давні люди для захисту і полювання, до сучасних зразків.
Шаблі Еміра Бухарського. Таких шабель в світі нараховується, ну, за різними підрахунками, або 20, або 40 одиниць. І це, мабуть, найцінніший зразок був у нашій колекції.
Окрема вітрина – екзотична зброя. У ній були представлені зразки з країн Близького та Далекого Сходу, Північної Африки. Головний убір та короткий меч японських воїнів вакідзасі викрадені. У вітрині лишились лише цуби, гарди від холодної зброї самураїв. Їх помітили кореспонденти з Японії, коли знімали репортаж у пограбованому музеї.
В перші рази, коли сюди зайшли, тут, ви пам'ятаєте, у Херсоні більше ніж місяць не було світла. І, мабуть, таке було яскраве освітлювання у японських кореспондентів, що і, звісно ж, кожен своє відразу впізнає і впізнали.
Чотири музейні зали, присвячені Другій світовій війні, також спустошені. Вітринне скло, яке не могли зняти, російські військові розбивали. Викрали нагороди, трофеї, зброю, особисті речі ветеранів. Їхні фото були розкидані на підлозі.
На прикладі нашого музею це дуже чітко видно, що руйнується не тільки міф, що це друга армія світу, руйнується міф, що це взагалі культурна нація, тому що ми побачили дикість такої орди і побачили вандалізм. Це вони виламували двері, це теж свідчення вандалізму.
який був вчинений у нас на нашому музеї. Це вони так виламували і заходили сюди, так звану золоту кладову нашу. Тут зберігалося все, що було в музеї із золота і срібла.
Знахідки археологів від палеоліту до епохи бронзи були представлені у першій залі історії краю. Це предмети побуту народів трипільської, ямної та катакомбної культур. Артефакти доби бронзи викрадені вдруге.
Під час Другої світової війни вони були викрадені вже німецькими нацистами і вивезені на територію Німеччини. І якимось таким дивним чином в 90-ті роки там працювали науковці, які звернули увагу на маркировку. Коли це все було розшифровано, то виявилось, що це саме експонати з нашого краєзнавчого музею, які були вивезені під час Другої світової війни. Їх повернули, але їх спіткала ще більш гірка доля, і вони викрадені вже російськими нацистами і перебувають в невідомому місці.
У цих вже порожніх стендах зберігались побутові речі, прикраси скіфів, готів, сарматів. Також артефакти з грецького полісу Ольвія і інших античних поселень на території Херсонської області.
Тут дійсно були представлені речі, які довгими роками збиралися археологами не одного покоління наших краєзнавців, херсонців. І це були свідчення того, що на Херсонщині перебували скіфи, перебували греки, перебували сармати. Але все це, на жаль, пограбовано. Але я хочу сказати для нашого оптимізму, що в музеї залишились речі, які теж являються свідками і які зберігаються. Ми їх перевезли в більш надійне місце, і там вони зберігаються. І коли закінчиться війна нашою перемогою, то все це от відновиться.
До музею надходять нові експонати. Після підриву військовими РФ Каховської ГЕС до берегів Одеси прибило амфору. Її знайшов херсонець і передав до краєзнавчого музею.
Ця амфора, ймовірно, 11 сторіччя і, мабуть, її вимило десь Потьомкінських оцих островів. Там на цьому місці було місто Олеща, і саме там був порт. Оце саме горло було забито землею. І вона зробилася як поплавок. І от в такому чині, як поплавок, вона дісталася вже до пляжу Ланжерону в Одесі, і нам її привезли.
У відділі природи лишились лише діорами. Опудала тварин, зразки рослин Херсонщини музейники заховали через щоденні обстріли міста.
Відділ природи відносно не постраждав, вони більше Тягнули те, що блищить. Опудала тварин та от мокрі препарати, це там комахи, їх не цікавили зовсім. Але ми ж боїмося, пожежі.
Динозаврів немає, але є рештки викопних тварин – мамонтів, носорогів, гіпаріонів, розповів Михайло Підгайний. Тепер ці експонати він демонструє на музейних уроках, які відбуваються онлайн.
Ну, от мамонт, от газелька в вапняку, в ракушняку. А це череп гіпаріона теж в вапняку. Це такий наш вапняк, він всюди є, 5 мільйонів років. Це дикий кінь. От, це кінь більш ближче до наших часів.
Працюють не лише на онлайн-екскурсіях. Михайло Підгайний близько 20 років тому висадив ділянку Херсонського степу і доповнює її аборигенами.
Ось дуже цікава рослина, наша степова мігдаль. Це мігдаль, тільки в степу дерева ж не ростуть. І наш різновид мигдалю, він такий чагарничок невеликий, дуже добре росте. От можна навіть побачити плоди. Ну, це дика рослина, <laughs> ці міндаліни, вони такі маленькі. Зараз не сезон, вже все відцвіло. Тут і тюльпани, і гіацинтики цвітуть, барвінок. Мигдаль я привіз аж там з півночі Херсонської області. От цей барвіночок тільки от в цьому році я його знайшов, де там під Миколаєвом на схилі Інгула.
У пограбованих залах музейники продовжують свою роботу, зберігають пам'ять про історію і сьогодення Херсонщини. Населені пункти Херсонської та Бериславської територіальних громад під обстрілом російських військових цього тижня були щодня. 15 травня о 14:30 армія РФ завдала авіаційного удару по середмістю обласного центру. Скинули 3 керовані бомби. За інформацією обласної військової адміністрації, в одному з житлових кварталів пошкоджені 12 багатоповерхівок, 11 приватних будинків, 2 освітніх та медичні заклади, автівки. Поранена 21 людина, серед них 15-річний хлопець. Щодня під вогнем були й громади Бериславського району. 16 травня об 11 годині російська армія вдарила з авіації по селу Високе. 45-річний чоловік загинув, ще четверо людей отримали поранення, повідомив у телеграм-каналі голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Пошкоджені магазин, 2 приватних будинки, вигоріла автівка. Загалом протягом тижня військові РФ обстрілювали житлові будинки, господарчі споруди, автівки, адмінбудівлі, освітні та медичні заклади, пошкоджені об'єкт критичної інфраструктури та стільникова вежа, повідомила обласна військова адміністрація.
У Херсонській громаді 17 травня попрощались з Романом Романюком. Військовослужбовець загинув на Дніпропетровщині, виконуючи бойове завдання. Йому було 48 років. До Всесвітнього дня вишиванки 16 травня у Херсоні презентували виставку «Вишивана Херсонщина». Зібрали понад 300 робіт, вишитих нитками та бісером. Браслети, серветки, картини, рушники, обереги та ляльки-мотанки. Їх автори – школярі та їхні батьки з усіх регіонів України. Більшість робіт передадуть військовослужбовцям з Херсонського напрямку як обереги. Решту продадуть на аукціоні. Виручені кошти спрямують на підтримку Збройних сил України.